Здравствуйте, Николай.
Добрий вечір.
Присаживайтесь.
Дякую.
Видите, я теперь за вашим столом, за которым вы несколько лет вели программу на канале ТVi.
Ну, це дуже добре.
Ну, стол мог бы, конечно, быть получше. Очень много тут царапин всяких. Что вы с ним тут делали?
Я дуже нервувався. Деколи такі люди приходили. Ну, в мене тільки бажання, щоб з вашої сторони, там, де ви сидите, їх не стало більше. Бо не стримуєш себе просто.
Не, ну если вы такой же возбужденный в Верховной Раде, то я представляю, что там с мебелью в парламенте.
Там спеціальні меблі, ви знаєте. Там спеціальні меблі, там спеціальні кнопки, там все спеціальне. Так що у простих людей все скромніше.
А карточку вам дали? У вас есть карточка депутата?
Ну, звичайно.
А у вас с собой она?
Звичайно.
А вы можете показать?
Не можу, я її нікому не віддаю.
Не, я просто посмотрю.
Ні, ну в Верховній Раді ви зараз кажете, дай карточку, я проголосую, дай я проголосую. Ну, я так покажу, але здалека.
Да, и да, ну, в ваших руках хотя бы.
Ну, добре, домовились. Добре, домовились. Воно в мене в гаманці лежить, як найдорожче, що в мене є, бачите?
Нет, деньги не нужны, деньги не надо.
Дивно, всі просять, як правило, гроші. Ну, дехто і карточку, ось, бачите.
Ух ты, слушайте, ну вы уже получали в банкомате деньги по ней или нет?
Пробував, не видає і свариться на всіх депутатів.
Пробовали?
Я думаю, як і люди. Банкоматів теж депутати дістали.
А в магазине?
Але я навіть не ризикував. Вони би просили, щоб я їм доплачував.
Ну, вас там не обижают? Потому что вы молодой депутат.
Ні, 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 вони не ображають. Там кожен живе своїм життям.
Записались в какую-нибудь спортивную секцию, чтобы вот участвовать в этих всех разборках?
Це всі мої друзі кажуть, я ж почав, накупив книжок багато, я цікавлюся цим, фільмів.
Вы... Так. Какие-то силовые приемы.
Ні, я спочатку накупив різних мемуар, різних політиків. Думаю, ну йду в політику, треба почитати, як це люди інші роблять. А мені кажуть тепер, що потрібно було в спортзал іти.
Да, записаться к Кличко на тренировку.
Ну, до спортзалу я ще не дійшов, але я вже ношу ті книжки, які я купив, і це фактично певною мірою вже фізичні вправи, це актуальніше.
Я вот предлагаю вам такую игру. Я буду называть, что вы получаете как депутат Верховной Рады, а вы в ответ будете называть, что вы обязаны делать. Ну, давайте попробуем. Вот первое, что получает депутат Верховной Рады, это одноразова грошова допомога у розмірі трехкратного депутатского месячного оклада. Ну, это как символически, да.
Це ви мені пропонуєте її отримати.
Да, это символически, да. Вот что вы должны как депутат делать?
Ну, якщо від вас особисто я це отримую, то я готовий вислухати ваші побажання. Якщо це не буде розцінено як корупція.
Не-не, согласно закону, вот.
Ну, я просто не отримував ще такого, тому коли переді мною буде стояти таке питання.
Хорошо, я вам буду подсказывать. Дотримувати норм Конституції, законів України та регламенту Верховної Ради.
Ні, ну депутат же зобов'язаний це робити. Норм законів і ви зобов'язані дотримуватися, і депутат, і будь-яка людина, яка живе в Україні, незалежно від того, що величезні гроші справді витрачаються на утримання державного апарату в нашій країні. Це ж не пов'язані речі.
Еще депутатам положен перелет на самолете.
Бесплатные билеты. А вы что в ответ на это?
Ну, справа в тому, що депутат справді повинен працювати в цілій країні, а не лише в Києві. І тому очевидно, що з виборцями потрібно зустрічатися, їхні права потрібно захищати.
Так, близко. Точно.
От я, наприклад, полетів у Львів, де днями от підірвали машину в друкарні газети «Експрес», намагалися зробити незаконний обшук. Міліція переслідує журналістів. І журналісти телефонують і кажуть, нам потрібна термінова ваша допомога. Очевидно, що я сів на літак і полетів терміново.
Пункт шестой, да, согласен.
Так що це справа якраз потрібна, на відміну від попередніх премій, про які ви говорили.
Проводити зустрічі з виборцями, розглядати їх запити, реагувати на них. Это пункт шестой. Но у меня есть следующий пункт. Общественный транспорт. Билеты на автобус и метро тоже положены депутатам.
От я навіть не переконаний, що це колись так було, а зараз, мені здається, цього немає.
Точно, точно. Но точно, что я могу сказать?
Точно? Ну, от бачите, значить, я зекономив багато народних грошей, бо на метро їздив за свої гроші. Так що навіть не знаю, що я за це зобов'язаний.
Поезд. Поезд. Можно весь мир на поезде проехать.
На поїзді проїхати.
Тоже положено депутатам. А вы нам что в ответ?
Теж на поїзді їжджу тільки за свої кошти. Тому я вам в ответ незалежно від поїзда.
А, значит, сэкономим. Вот.
Зекономимо.
Поезд сэкономим, хорошо.
На метро теж, я думаю. На літаку літав, це правда.
Тоже сэкономим, да. Отель. У нас вот мы в качестве отеля выбрали вот такой символ.
Ну, ви знаєте, я думаю, що це депутатам з більшості положен отель, бо отель положен тоді, коли це офіційне відрядження.
Отель положен депутатам. Да.
Мені здається, що жоден з депутатів опозиції в офіційні відрядження по Україні ще не їздив. А депутати з більшості роблять це регулярно, так що тапочки це для пана Чечетова, коли він у вас буде, будь ласка.
Тоже оставляем. Там, <laughs> ну хорошо. Санаторно-курортный отдых.
Це теж для пана Чечетова. Взагалі-то депутати відпочивають за свої гроші. Просто утримується величезна кількість санаторіїв за державний кошт, які, в принципі, не є потрібними.
Угу.
І є невеличка компенсація, мені здається, 1000 гривень до того, що депутат сам платить за цей санаторій, що є абсурдом, тому що депутати, як правило, там не відпочивають.
А медицинская допомога тоже.
Теж, думаю, до Чечетова він хворий. Це все Чечетово, і це Чечетово, і це Чечетово. Я не користувався, навіть не знаю.
Повезло же Чечетову.
Уявляєте, скільки благ у нього відразу.
<laughs> В конце концов, есть служебный автомобиль.
Теж Чечетову. Ну, можете, хто там?
Вы не пользуетесь служебным автомобилем?
Єфремову. Автомобіль ми Єфремову. Ні, ніколи не користувався.
Так а и метро вы не пользуетесь служебным автомобилем. А как вы добираетесь до своих выборцев?
Ні, на метро добираюся за свої кошти автомобілем власним їжу. Ну, між іншим, службовий автомобіль депутату тільки голові комітету їздять.
Да, ну хорошо. Слушай, но следующим нашим подарком от избирателей вы точно пользуетесь, Николай.
Так що це не зовсім правда.
Ну точно, я уверен.
Ну, не знаю.
Вот.
Це право виступу на телебаченні. Я зараз ним користуюся. Якщо мені скажуть, що я вам 5 тисяч гривень винен за виступ.
Да. Нет, право выступления на телевидении не записано в законе, а бесплатная парковка возле Верховной Рады.
Записано, записано, записано.
Это есть.
Ви ініціюєте таке?
Это по закону.
Ні, по закону нема такого.
Точно, мы исследовали.
І навіть поза законом такого немає. Така біда, оце паркуються депутати, і простим людям нема де проїхати.
Рядом с Верховной Радой.
Нема, ви там паркувалися?
Нет, у меня вообще нет машины.
За гроші на ці.
Я хожу пешком по Киеву.
А ви бачили цю парковку?
Машины дорогие видел.
Їх, якщо би зробили біля Верховної Ради, я б за це проголосував, а потім би дітям передав, щоб дітям було де паркуватися.
Вот.
Ну, принаймні, дітям моїх колег, у яких є дорогі автомобілі.
И парковки у вас нет.
Біда.
Ужас. Но точно, что есть, несмотря на то, что вы очень экономный депутат Верховной Рады, что вы отказываетесь практически от всех благ, но вы можете и от этого отказаться, но по закону положено. В случае, если вы в течение года, после того, как закончится вот эта каденция, не найдете работу, то вам положена годовая компенсация денежная.
Це правда. Ну, але я поки що ще сподіваюся, що знайду. Так що хочу пожертвувати це в розвиток вашої програми безпосередньо вам. Це мій депутатський внесок. Бачите, який я не просто добрий і економний депутат, а ще й благодійний депутат.
Спасибо большое. У нас в программе был самый скромный, самый добрый, самый щедрый и благодійный депутат Верховной Рады наш коллега Микола Княжицький.
Дякую вам.
Спасибо.